Цей БПЛА виконує дуже важливі розвідувальні місії, що допомагає українським воїнам ефективніше нищити ворога. Над створенням бойового красення під назвою «Сірко» працювали вітчизняні волонтери та військові.
Дуже-дуже сильно допомогли, допомогли пілоти дев'яносто другої бригади імені Івана Сірка. Тому у нас не було варіантів, як це звати.
Історія стартапу Skyassist, який створив безпілотник «Сірко», розпочалася у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді й познайомились майбутні співзасновники проєкту – харків'янин Ігор Криничко та львів'янин Ігор Фіняк. Спочатку чоловіки займалися волонтерством, допомагали цивільним і військовим.
На Заході, на Заході брали, збирали там багато фондів і везли у Харків. У Харків тут люди складували, збирали, роздавали кому найпотрібніше. Ну і, безумовно ж, багато, не тільки цивільне, багато допомагали і е, нашим військовим. Бо у нас в той час якраз дуже запеклі бої були біля Харкова.
Від військових дізнались, що великою проблемою була відсутність дешевих безпілотних літальних апаратів на фронті. Тож чоловіки взялися до створення власного. Важливо, що Ігор Криничко навчався в Харківському авіаційному інституті і не втратив зв'язку з інженерною авіаційною спільнотою. Це дозволило сформувати серце підприємства.
Насамперед, це мій любий Харківський авіаційний інститут. Підійшли люди з Харківського інституту радіоелектроніки, підійшли люди з Харківського політехнічного інституту. У нас дуже-дуже багато, ну, дійсно дуже талановитих, умних людей.
Також до команди доєднались люди з Києва та Львова. Наразі в Skyassist працюють майже сто осіб. Великою командою вдалося доволі швидко створити прототип «Сірка».
Поставили ціль зробити машину, яка буде виконувати функцію розвідки, як перше, і саме головне, ця машина має бути доступна, дешева. Взяли за основу там деякі китайські моделі, більш того, там різні там були варіанти такі, що взяли крила від одного, там самі там з пінопласту майже на кухні зробили фюзеляж.
Після випробувань створили другу версію, зробили три де-модель, а в процесі розрахунків усунули всі аеродинамічні недоліки та обрали дуже зручний полімерний матеріал.
Оце є той самий матеріал, який дає можливість, його можна тиснути, і він відпружинює, він не ламається, це перше. Але навіть якщо б щось таке зламалось, да, то е, маленький шматок, клей або е, скотч, і все, воно може працювати далі.
І зрештою розробили фінальну серійну версію «Сірка». Окрім того, що це літаюче крило радіонепомітне, воно має ще низку переваг, стверджує Ігор Криничко.
Воно дуже невеличке, дев'яносто три сантиметри розмах, е, воно має можливість літати приблизно дев'яносто з запасом ще хвилин. Е, таким чином може, е, скажімо, покривати відстань приблизно там сто двадцять, сто тридцять, сто сорок кілометрів, то це залежить від погоди. Е, в ньому є дуже чутлива камера, яка сприймає інформацію землі на висоті, ну, наша робоча висота сімсот-вісімсот метрів для первинної розвідки.
Коштує такий дрон три тисячі доларів, а в комплекті з наземною станцією – чотири тисячі. Також розробники створили безоплатний курс операторів та відправили перші БПЛА на передову. Наразі стартап Skyassist планує збільшити виробництво з двохсот до тисячі дронів на місяць і розроблятиме нові продукти, аби якнайшвидше наблизити перемогу України.